Телескоп. Маленький, але він збільшується. Зараз ми подивимось на місяць. О, класно, класно.
Тих, тих. Раз.
Ти чекай.
Назад.
Я назад мотаю. Стоп. То не видно, де ми. То видно, де ми. Так, не зупиняйся. Вау. Це що таке? Це що таке, тато?
Тихо. Це що? Ну, ну як думаєш, що це?
Ти що?
Тих, тих. Так, як чекай мене.
Не земля.
Так. Що це?
Що?
Що це?
Місяць.
Тих, ну і що?
Очі.
Тихо. Треба чекай.
П'ять.
Ну, тихо, тихо, стій.
Стоп, знаходитись. Верх не видно.
Ну, то можна трошки віддалити. Щоб кадр коли зна.
Стоп, стоп.
Давай так, так.
О, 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 я так.
І що? Чи так?
Це що? Це з телескоп не вийшло? А ти я знімаю, добре? О, давай поміняємось.
Ні, ну так не трошки, правда?
А то давай поміняємо.
Що просто вправо посунули, по центру було. Ой.
Давай поміняємось. Я на камері, а ти дивишся.
Що про... Яка різниця? Ну, маму поклич, покажи мамі.
Ну що? Ти говориш. Ти, ти на цей раз говориш, я замість тебе.
Що?
Давай.
Тих, тих, не рухай.
Я знаю, я тато.
Ну що, на, на... Та ж не рухай, ну.
Давай, три, чотири.
На телескоп зазняти місяць не вийшло, проте вийшло зазняти місяць на відеокамеру. Іди поклич маму, покажи. А, а ми зараз так покажемо мамі, правда?
Мам!
Бачиш, яка вона тут? Дивись. Бачиш, вона ж не просто біла, а бачиш, має кратери різні. Бачиш?
А давай я буду камеру на ніч постав і буду спостерігати, а вдень гляну. Що зміниться на тому місці. Давай. Знаєш, скільки планет є у сонячній системі?
Так.
Я тобі розкажу. Земля обертається навколо Сонця, джерела світла і життя. Навколо Сонця також обертаються інші планети. Вони належать до сонячної системи.